Кінцівку я втратив на Донбасі. Ситуація була яка? Йшли наші, було село Берестове захоплено противником, була траса Бахмут-Лисичанська, яка нами вже не контролювалася, бо це був кінець літа, бої за Сєвєродонецьк минули, Лисичанськ вони захопили, і, по суті, лінія стала по одній лінії. Йшла желізна дорога, йшли великі овраги, які йшли до цієї дороги, і отак в лінію були позиції нашої піхоти. Ми, як розвідгрупа, в перший день ми вийшли в цей яр прикривати наших саперів, які мінували ці яри, щоб унеможливити прохід противника. Тобто ставили розтяжки, ставили ОЗМки, мінували ці проходи. Ми в перший день зайшли, група вдало зайшла в сіру зону, зробили роботу, замінували все, що можна. Приїхали, і другого дня нам сказали, що нам треба буде замінувати ще один овраг, який далі від нашої позиції ще на 300 метрів, і він в сірій зоні.